Вже ласкаве сонечко загляда в віконечко. Прокидайтеся, малята, хочу з вами я пограти. Добрий ранок, любі діти. Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. Погляньте, малята, який незвичайний кошик осінь нам залишила. Давайте роздивимось, що в ньому. Помідорчик, перчик, морквинка, картоплинка, цибулинка. А одним словом, діти, це овочі. Саме з приходом осені на городах дозріває смачний та вітамінний урожай. Всі овочі збагачені вітамінами і дуже корисні для нашого з вами здоров'я. А які ж страви можна приготувати з овочей? Найпоширенішою та найулюбленішою стравою є український борщ. Діти, давайте разом з вами зваримо смачний борщик. Покладемо в каструльку капустинку, морквинку, картоплинку, цибулинку, перчик та червоний помідор. Діти, з чого ми зварили борщик? Правильно, з овочів. Розумнички мої. Картопля, морква, цибулина, бурячок і капустина, ще й томатик, шусть у горщик. Ну й смачний зварили борщик. Малята, ну а зараз пригадаймо, де ми з вами сьогодні бували? Правильно, на городі. А які овочі ростуть на городі? Назвіть їх. Розумнички мої маленькі, ну а вдома, мої любі, допоможіть своїй матусі приготувати смачний борщ та покажіть, яка ж смакота у вас вийде. Я буду дуже чекати на ваші тарілочки з борщиком. Ну а зараз до побачення. Обіймаю вас, люблю. До наступної зустрічі!